Вечір добрий. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». У студії працює Юрій Павлишинець. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Масовий падіж худоби, могильник у Чікоші. Ужгородському СІЗО 15 років. Ретельний нагляд гарантовано. Невтішна статистика. Виноградівщина лідирує за показниками дитячої смертності. Один проти всіх і всі проти одного. Сусідські війни в Ужгороді. Громада плюс влада дорівнює чисте місто. Мукачево очищають від сміття. Околиці у вогні. Причини та наслідки неконтрольованих підпалів. Спортивний ювілей. Відомому фехтувальнику Закарпаття 85 років. Сам собі взуттєва фабрика. 40 років взуває і себе, і сусідів. Рок назавжди. Хуст дивує молодими рок-виконавцями. Скандал, який розгорівся довкола стихійного могильника великої рогатої худоби в урочищі Чорний Мочар Берегівського району, потроху вщухає. Після правоохоронних перевірок та рейдів місцевої СС несанкціонований цвинтар ліквідували. Сергій Фомін побував на місці, де ще на вихідних під відкритим небом були розкидані трупи тварин, і ось що він побачив.
Розкидані просто неба туші мертвих тварин, їдкий сморід гниття та сила-силенна комах і стерв'ятників. Таку картину побачили правоохоронці і представники екологічних служб у суботу на стихійному могильнику великої рогатої худоби у селі Чікош Берегівського району. Неприємну знахідку виявили на окраїні пасовиська за декілька кілометрів від самої ферми. Ті, хто вчинив це, можливо, не хотів, аби це місце побачили зайві очі, адже приховувати тут було що. За останні декілька місяців тут навіть не поховали, а кинули на землю майже 20 корів.
Вибору у нас другого не було, тому що закопали так само ближче підприємство, яке займається утилізацією, це на декілька сотень кілометрів звідси. Скотомогильників в районі теж немає. І для того, щоб вони не залишалися на поверхні, щоб не було запаху того і неприємностей, у нас вибору не було і прийшлося от їх закопати.
Коров'ячий могильник, про який сьогодні нагадує лише величезна купа глини, посипана хлоркою, справа рук працівників угорсько-української компанії «Карпатікум», яка прийшла на Берегівщину у 2011 році з намірами розмножувати унікальну породу корів – угорська сіра. Проте через недотримання умов тримання тварини почали гинути.
Зима ще була і в березні, і там, де були огорожені наші корови, вони не мали можливості ні прилягти, ні присісти, тому що вода стояла вище коліна. І це довело до того, що воно ослабле, і від чого воно і загинуло всі.
Від чого саме загинули тварини, сьогодні важко сказати. Попередній висновок експертів – виснаження та вірогідності того, що це могли бути інфекційні хвороби, наприклад, такі як сибірська виразка, ніхто не відкидає. Тривають відповідні дослідження.
Відібрані проби, щоб виключити сибірку.
і далі всі, що необхідно.
Та навіть якщо аналізи підтвердять, що корови не хворіли і харчувалися як годиться, і прокуратура візьме до уваги той факт, що підприємство ліквідувало могильник, покарання фермерам все одно не уникнути.
На даний час вже визначена кваліфікація цих дій. Це стаття 251 Кримінального кодексу України, це порушення ветеринарних правил, що призвело до епізоотії. Воно карається позбавленням волі на строк до 3 років, а також штрафами.
Питання в іншому, чи розділять фермери покарання із працівниками місцевої ветслужби, до якої, як стверджують фермери, із своїми проблемами зверталися систематично.
Я наскільки знаю, і вони кажуть, що вони були в курсі, бо у нас відповідала вся документація по цьому велася, ми не скривали цього.
Вони нас не повідомляли про масову загибель.
Заспокоює в цій ситуації лише одне – підприємство не встигло розпочати реалізацію яловичини, адже у те, що 5, а через зовсім короткий час загинуло ще 11 корів, і все через виснаження, віриться слабо.
Співробітники Держприкордонслужби України в ході спільних з прикордонниками Румунії заходів запобігли переміщенню через кордон партії тютюнових виробів. На території суміжньої держави охоронці кордону виявили автомобіль з сигаретами та затримали одного чоловіка. З українського боку прикордонники Мукачівського загону на ділянці відповідальності відділу Тячів виявили 10 тисяч пачок цигарок та гумовий човен. Сигарети були підготовлені для переміщення через кордон. Ще 14 ящиків контрабандного курива напередодні вихідних знайшли прикордонники відділу Лужанка за 200 метрів від лінії кордону. Відзначилися цими вихідними і співробітники ДАІ, які в Хусті затримали жителя Нижньої Апші. У багажнику його автомобіля правоохоронці знайшли 1500 блоків сигарет «Честер». В Ужгороді відсвяткували 15-ту річницю від дня заснування департаменту з питань виконання покарань. В його стінах перебувають неповнолітні, жінки та громадяни, що відбувають довічне ув'язнення. Із слідчого ізолятора повернулася Ірина Ващук. І ось, що вона там побачила.
Серед тих, хто перебуває в Ужгородському СІЗО, четверо неповнолітніх та 31 довічно ув'язнений.
Зменшуються терміни тримання, зменшується кількість осіб, яких утримують, тобто застосовують міру запобіжного заходу тримання під вартою. Змінюються міри покарання, більш покарань не пов'язаних з позбавленням волі.
Нині в структурі слідчого ізолятора 150 працівників, які відповідають за права утриманців, процес досудового слідства та законні терміни перебування осіб на тимчасовому ув'язненні.
Ми здійснюємо контроль за виконання судових рішень, тобто контроль за, якщо особи знаходяться на попередньому ув'язненні, то за строками тримання осіб під вартою. Якщо особи відбувають, оскільки у нас є люди, які відбувають безпосередньо покарання, тобто вони залишені у господарчій обслузі, працюють у нас, то ми Контролюємо саме строки відбуття їх.
15-ту річницю працівники святкували урочисто. Були традиційні відзнаки та нагороди. Настоятель храму Володимир провів службу та побажав присутнім сумлінного виконання своїх обов'язків та милосердя до ув'язнених. Загалом в обласному слідчому ізоляторі наразі відбувають покарання близько 400 осіб.
Дитяча смертність на Закарпатті досягла критичного рівня, а область займає лідируючі позиції в країні за цим невтішним показником. З-поміж усіх районів краю найвищий показник смертності медики фіксують на Виноградівщині. Чому? Степан Іванцов розповість далі.
З початку 2013 року і до початку квітня на Виноградівщині померло вже 10 дітей грудного віку. Коефіцієнт становить більше 19,5%, при обласному показнику трохи більше 8%. З 10 померлих дітей семеро – діти ромської національності.
Це особи, які народили дітей, 30% це особи, які народили неповнолітні дітей. Це особи, які починали родити з 13 років до 20 років вже мали 5-6 роди, які вже материнський ресурс вичерпаний, а при вичерпаному материнському ресурсу дитина родиться недоношена, дитина родиться, яка має дуже велику загрозу до того, що вона буде мати проблеми.
За словами пана Михайла, жодна дитина у пологовому будинку не померла. Проблеми із здоров'ям у малюків починаються після того, як вони потрапляють додому. Незадовільні побутові умови, байдуже ставлення батьків до своїх чад найбільше загрожують життю новонароджених. А ще відсутність державного регулювання і збільшення соціальних виплат при народженні дитини штовхають безвідповідальних дорослих робити бізнес на дітях.
В дитячому відділенні, до приміру, ми за перший квартал у нас пролікувалося 471 дитина, пролікувалася за перший квартал. З них дітей ромської народності це були діти 219 дітей. Тобто 46% з усіх пролікованих. В таких сім'ях дитина не планується, дитина йде як джерело отримання допомоги від держави на дитину, але вона ці гроші до дитини не доходять.
Бебі-бізнес державою не регулюється, і незабаром такий підхід зажене як демографів, так і медиків у глухий кут. Батьки свідомо повинні планувати своїх дітей, а не з фінансової вигоди. Соціальні служби і правоохоронні органи вже проінформовані виноградівськими медиками про велику смертність немовлят. Варто сподіватися, вони таки звернуть увагу на проблему.
Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ розробило законопроект, згідно з яким значно спрощується процес перепланування житлових приміщень. Дозволу влади не буде потрібно, якщо під час робіт не передбачається зачіпати опорні конструкції та інженерні системи будинку. Перелік робіт, які дозволять здійснювати у своїй квартирі без погодженого проекту, у профільному міністерстві обіцяють скласти після того, як Верховна Рада затвердить законопроект. Нові правила перепланування квартир допоможуть громадянам заощадити час і гроші.
Багатоповерхівка на вулиці Марка Вовчка, 10 – зразковий двір в обласному центрі. Мешканці облагороджують прибудинкову територію за власним спільним бажанням. І, здавалося б, жителі дружні, згуртовані, все без проблем. Та серед 40 мешканців знайшлася жінка, якій завжди щось не подобається.
Сусідські війни між чотирма десятками жителів та жінкою, що має квартиру у будинку 10 на вулиці Марка Вовчка, але не проживає там, тривають вже ледь не 4 роки. За 3 місяці після покупки квартири жінка встигла пересваритися з усіма жильцями, розповідають сусіди.
Вона звернулася до мене, що із копією техпаспорта, що якоби я вторглася в її підвальне приміщення самовільно, визвала ОМОН. Тут було дві машини із бронежилетами. Ну, заяву на мене склала, щоб розпочали кримінальну справу, що я самовільно у неї там покрала будівельні матеріали, пісок, цемент.
Справу вирішили, та на цьому конфлікт не вичерпався. Спільним рішенням мешканці поставили водогінні насоси, та пані з квартири на першому поверсі це не сподобалось. Сусідка, дізнавшись про встановлення насосів, заявила, що вони їй заважають. Тоді вона підключила до сусідських війн свого сина та знайомих.
Власник однієї з 40 квартир шантажує, тероризує тим, що може будь-коли забрати в них підвали, де вони зробили собі воду цілодобово, самостійно. Це йому вдалося завдяки тому, що є в нього подружка у мерії.
У підвальному приміщенні сусідка з першого поверху пошкодила плиту перекриття, що в свою чергу також ставить під загрозу безпеку будинку.
В цьому місці В цьому місці ви можете бачити, от вона почала проводити будівельні роботи в своїй квартирі і от пошкодила плиту перекриття під кухнею своєю. От ви можете бачити от фрагмент дирка. Це несуща конструкція, яку заборонено взагалі трогати і вчиняти будь-які будівельні дії.
Крім того, майже весь балкон громадянки захаращений будівельним сміттям. У результаті плита перекриття на балконі вже випукла, адже не розрахована на такий вантаж. Мешканці будинку переймаються, що вона взагалі відвалиться і може призвести до травм, адже там гуляють їхні діти.
Майже до самого краю балкону завантажено будівельним сміттям, бетоноблоками. Це може завалитися і може спричинити ряд негативних наслідків, оскільки тут малі діти граються постійно, це зелена зона, прибудинкова територія. Ми підготували звернення на ім'я міського голови за підписом мешканців будинку з проханням відреагувати на такі незаконні дії.
Заважала жінці й плитка, викладена на тротуарі. Одного дня 17 квадратних метрів тротуарної плитки зникло. Жителі шоковані, чим заважав такий тротуар, незрозуміло. Звернулись до суду та до представників міської ради.
Продовжувати в судах відстоювати позицію, тому що добре, тут живуть і юристи, які це все організовують, мешканці мають ОСББ, тобто вони в судах блокують, наскільки це можливо. Ну, з іншого боку, пришвидшити передачу на рівні Києва цього будинку на баланс ОСББ, тоді всі питання знімуться.
У відповідь сусідка теж закидала жителів судовими позовами. Днями люди зрозуміли, для чого жінці ці всі конфлікти.
Шантажем жінка хоче добитися дозволу на забудову, кажуть сусіди. Розповідають, вона планує захопити зелену зону біля будинку, крім того, хоче перенести в'їзд у двір на 6 метрів. Якщо жителі їй це дозволять, вона не буде судитися з ними. Принаймні так вона заявила сусідам.
Вона далі судиться, і єдине, що вже скільки було, тут було із урядового кур'єру, вона сказала, що буде доти судитися, поки всі мешканці не дадуть добро на цю її забудову. От якщо ми всі 39 квартир підпишемо їй на це згоду, тоді вона від нас відстане.
Звичайно, в своєму дворі мешканці не хочуть бачити жодних забудов, адже вулиця Марка Вовчка, 10 – зразковий двір в обласному центрі. Тут і гойдалки, і лавиці, навіть садово-паркові фігури. Мешканці будуть боротися до останнього, дозвіл не дадуть. Мають надію на допомогу міських депутатів, а також справедливі рішення суду.
Інформаційний випуск триває і далі ви дізнаєтесь про наступне. Околиці у вогні. Причини та наслідки неконтрольованих підпалів. Спортивний ювілей. Відомому фехтувальнику Закарпаття 85 років. Сам собі взуттєва фабрика. 40 років взуває і себе, і сусідів. Рок назавжди. Хуст дивує молодими рок-виконавцями. До місячника благоустрою, який проводиться в Мукачеві, готові долучитися ініціативні жителі вулиці Щорса і прибрати кладовище та розчистити затоку річки Латориця від сміття. Проте власних сил замало, от і вирішили звернутися по допомогу до міської влади. Чи буде з цього діло, знає Олександр Поліщук.
Швидко холод, а вічно тут сміття. А люди їмилися, та тут швидко змітують, чудо роблять.
Куп сміття на кладовищі є кілька. Їх рідко коли вивозять, незважаючи на те, що за послуги кладовища бюро ритуальних послуг бере за поховання гроші, до того ж і немалі. Люди запевняють, якби поряд з кладовищем встановили контейнер, то сміття б купами не лежало. Ба більше того, місцеві готові зорганізуватись і прибрати весь непотріб.
Звісно, щоб прибрали. Чого би не прибрали? Все вважайте, не наше, кіть ми хочемо прибрати, каже, ні, хоче, аби було чисто. Не думаю, що комусь приємно бачити такий смітник.
Страждає поряд із кладовищем і штучна затока річки Латориця. Поліетиленових пляшок попід берегом безліч. Звісно, що викидають сюди сміття не тільки ті, хто приходять на кладовище, а й місцеві. Щонайменше три хати по вулиці Щорса, які городом виходять до водойми, влаштували там справжнє сміттєзвалище.
Всі фляшки мечуть уже роки. Там їх мечуть, от там коло кладбища, от кладбища там мечуть, а вода не протікна, слухайте, хлопці, віхор фляшками носить сюди, туди.
Пластмасові пляшки – це тільки верхівка айсбергу. Можна тільки здогадуватись, скільки сміття знаходиться під водою.
Ко мече? Ніхто із города не носить сюди фляшки. От усі Кроме мене, бо я фляшок тільки не мав. Я їх сюди не мечу.
Жителі вулиці Щорса прагнуть жити в чистоті, але для цього їм потрібна допомога.
В першу чергу нам потрібно встановити великі контейнери. З нашого боку буде колектив, який буде займатися цим збором цього мусора.
Тож без допомоги міста людям не обійтись. В рамках місячника благоустрою вже вивезено десятки тонн сміття з околиць Мукачева.
Міськвиконком і управління міського господарства дуже вітають такі ініціативи, і ми готові не тільки сприяти, а з вдячністю приймати цю допомогу і надавати всяке сприяння і підмогу з нашого боку там, в частині вивозу або що вже необхідно для цих речей.
Якщо ініціативи обох сторін не залишаться тільки на словах, то вже незабаром затока і кладовище на вулиці Щорса будуть прибрані і не псуватимуть імідж Мукачева як найчистішого міста в Закарпатті.
Останніми днями на території області зберігається тепла і суха погода, через що ймовірність лісових пожеж зростає. Причини стихійного загорання – неконтрольоване спалювання сухотрав'я та сміття, відпочинок в лісі з недотриманням елементарних правил безпеки. Про зафіксовані випадки лісових пожеж в Хустському районі розповість Вікторія Василинець.
Непогашене вогнище в лісі може призвести до пожежі. Що стосується лісових пожеж, то цього року порівняно з минулим ситуація трохи краща. Очевидно, вплинула на це затяжна зима. Проте загроза пожеж все-таки існує.
За минулу добу по області було 9 виїздів всього, з них 6 на загорання сухої трави. Якщо брати наш район чисто, то в минулому році було 125 пожеж всього за рік, з них 57 – це загорання сухої трави.
Минулого року була аномальна спека, тому загорання сухої трави призводило до частих пожеж. Тоді на Закарпатті зареєстрували 10 лісових пожеж, що втричі більше, ніж зафіксували у 2011 році. Аби запобігти пожежі в лісі, треба насамперед дотримуватися елементарних правил безпеки.
Коли йдеться зараз прибирання сухого листя із сухостою, який там назбирався на садибах, на присадибних ділянках, на городах, значить, дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати поблизу лісів, робити протипожежні розділи з тим багаттям, де спалюється, не палити просто суху траву, яка там росте поруч з їхніми присадибними ділянками.
Пожежна безпека у лісових масивах залежить від людського фактору та від природних умов.
Це перш за все Безпечне поводження у лісі, тобто обмеження відвідувань лісу і не використовувати в лісі, не розпалювати багаття, відкритий вогонь і так далі.
Найчастіше виникають пожежі навесні, восени, а також влітку, коли спека тримається тривалий час.
Правозахисники констатують погіршення ситуації в Україні з мирними зібраннями. Про це заявляє член правління Гельсінської спілки з прав людини Володимир Яворський. Правозахисник констатує різке збільшення кількості судових заборон на проведення мирних акцій. Зокрема, у 2011 році таких заборон було 203, а у 2012-му вже 313. За його словами, значно зросла й кількість випадків притягнення організаторів мирних зборів до адміністративної відповідальності. Приміром, минулого року їх було більше 100. Причини цих явищ, на його думку, не лише у сфері політики, але й у сфері права, оскільки відсутнє чітке правове регулювання проведення мирних зібрань. Спортсмен з великої літери. Так кажуть не лише ті, хто знає особисто відомого фехтувальника із Закарпаття, але й всі, хто чув про його досягнення. Вільям Галай – один з тих, хто приніс славу Закарпаттю. Вітаючи відомого спортсмена з 85-річчям, мукачівський міський голова нагородив ювіляра почесною грамотою та подякував за внесок у розвиток спорту на Закарпатті.
Він завжди в бадьорому настрої та сповнений енергії. Попри поважний вік, Вільям Галай продовжує вести активний спосіб життя. Сьогодні йому 85, і це гарна нагода пригадати минулі часи.
10 років я виступав в складі збірної України на первенствах Союзу, був чемпіон України в 58-му році.
За всю свою спортивну кар'єру відомий фехтувальник об'їздив майже півсвіту. Кожне нове змагання – привід для гордості для земляків.
Це людина, яка гідно представляла наш край на спортивних аренах бувшого колишнього Радянського Союзу, входила до складу збірної команди України з фехтування і до збірної Радянського Союзу. Вільям Михайлович на цьому не зупинявся, тому що дуже активно займався і далі пропагандою фізичної культури і спорту, дуже був активним тренером та суддею з цього виду спорту.
Спортсмен з великої літери, так кажуть про відомого фехтувальника всі, хто чув про його заслуги. Вільям Галай – один з тих, хто приніс славу Закарпаттю і як спортсмен, і як тренер.
Відділення фехтування міста Мукачева має дуже хорошу славу. І велика кількість спортсменів, ціла плеяда входила до збірної Закарпатської області та збірної України. І Вільям Михайлович був одним із тренерів, які формували цю славу закарпатського спорту.
З нагоди ювілею за високі спортивні досягнення та вагомий внесок в розвиток спорту міста від Мукачівського міськвиконкому Золтан Ленділ вручив відомому фехтувальнику почесну грамоту.
Дякую.
Взуття на будь-який смак. Колись чоботарство було на селі таке ж популярне, як ткацтво та гончарство. Нині ж зустріти людину, яка власноруч виготовляє теплі зимові чоботи, елегантні вечірні туфлі або ж легкі літні босоніжки доволі складно. Однак нашим журналістам таки вдалося знайти справжнього чоботаря, який вже 40 років взуває всіх.
Від чоловічих зимових чобіт до модних жіночих босоніжок. Пан Артур виготовляє взуття на будь-який смак. Вже 40 років не зраджує ремеслу, яке вподобав ще в молодості. Скільки зусиль витратив, аби зробити першу пару, пам'ятає добре.
Я смотрел, как делается, потом купил кожу, подошва, ну, колодки мне дали, попробовал сам, но у меня не получилось. И мне потянуло <laughs> туда, чтобы я научился, чтобы это все получалось.
Нині все село замовляє взуття у місцевого чоботаря. Одні приходять вже забрати виріб, інші – на примірку. Кажуть, коли востаннє купували взуття на ринку, вже й не пам'ятають.
Тому що це ручна робота, в них дуже добра якість, і якщо якісь проблеми з цими ботинками, то вони їх так і лагодять.
За всі роки роботи жодної скарги, тішиться пан Артур. Аби догодити кожному клієнту, час від часу заглядає до інтернету, щоб бути в курсі модних тенденцій. Нерідко клієнти приносять із собою фотографії чобіт або черевиків, які хотіли б замовити. Для того, аби зробити одну пару взуття відомому на все село чоботарю, потрібно приблизно 4 години. До своєї роботи пан Артур ставиться відповідально, адже взуття повинно ідеально підійти до ноги. Нерідко клієнти приїжджають з інших районів Закарпаття. Конкуренції місцевий чоботар не боїться, адже його взуття особливе.
На фабриках тоже качественная обувь бывает, но ручная намного аккуратнее.
Ремеслу, яке в давнину було не менш популярним, ніж ткацтво та гончарство, навчитись неважко. Були б бажання та терпіння. Все інше, як то кажуть, справа техніки.
У Хусті рік тому з'явився рок-гурт Time Repeat, що в перекладі означає «час повтору». Про молодих і вже відомих рокерів детальніше в наступному сюжеті.
Ідея створити гурт виникла у Романа. Це була його давня мрія. Задум підтримав один з його товаришів, наразі колишній гітарист. Склад гурту змінювався, приєднався до нього Олег, який взяв до рук соло-гітару, та Марта – солістка.
Один з учасників гурту Time Rapid запросив мене на репетицію. Так сталося, що я декілька разів тут побувала. Ну і вокаліст, старий вокаліст, не витримав конкуренції.
Дівчина ще з дитинства захопилась музикою, має музичну освіту.
Закінчила музичну школу, брала приватні уроки у вокалістів, викладачів вокалу.
Потім в період навчання свого навчалася я абсолютно не по вокалі, в авіаційному університеті навчалася на міжнародних економічних відносинах. Там я закинула.
Зараз ще навчається на п'ятому курсі в УЖНУ, проте встигає і співати. Планує й надалі розвиватись у рок-колективі. Іншому учаснику Олегу Дівенцю всього 17 років. Наразі навчається в лісотехнічному коледжі, на гітарі грає майже 2 роки. Теперішня назва гурту «Time Repeat» означає «час повтору». Стосовно репертуару, то вже мають і власні пісні.
Спочатку спробували писати, ну, грати кавери, якісь другі пісні, але працюємо вже над нашими. Зараз у нас в складі вже є, ну, майже три пісні, дві готові і одна не оброблена. І стараємося працювати надалі над цим і розвиваємося.
Це все знайоме, добре знаю, таке трапляється не лише в сні.
Якщо подобається те, що робиш, прагнеш до розвитку. Буквально цими вихідними рок-гурт «Time R» записав ще одну пісню. Наразі готуються до акустичних концертів у Хусті та грандіозного рок-фестивалю «Велет».
Це було останнє повідомлення випуску, а вже завтра вас чекає нова порція інформації від наших журналістів. Невирішених проблем в місті поменшає. В Мукачеві збереться виконком. Алергічна атака. Як вберегтись від весняного подарунку? Сила, спритність та розум. Військово-патріотична гра «Зірниця» пройшла в Ужгороді. На сьогодні це все. У студії працював Юрій Павлишнець. До зустрічі на цьому ж каналі.